Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні на огляді в мене гра для поціновувачів мандрувати і милуватися красою природи під назвою Левада в локалізації видавництва Ігромаг. Її автором став Клеменс Каліцький, який може бути вам відомим за грою Dream Home. Левада – це дійсно дуже красива карткова гра на побудову свого табло і збирання комбінацій. Під час гри гравці будуть використовувати спеціальні жетони дій, щоб набирати різноманітні карти місцевостей і краєвидів, за розіграш яких і будуть нараховуватись переможні очки. Проте у грі не все так просто, адже кожна карта потребує наявність особливих символів на ваших картах, тому збирання потрібних карт на ваших околицях та ділянках левади стає найголовнішим завданням. Проте у цьому всьому може допомогти планшет привалу, активація комірок якого приносить особливі бонуси як зі звичайного добору карт на руку, так і отримання доріг для майбутнього розіграшу місцевостей. Тож давайте подивимось на цю красу поближче, а наприкінці, як завжди, будуть мої враження. Тож, поїхали! Як і зазвичай, на початку гри нам необхідно зробити невеличку підготовку, а саме викласти ось цей центральний планшет, на якому ми повинні викласти наші три стартові колоди, які вкладені в ось такі круті просто холдери для карт. Неймовірно, це все атмосферно. Це три колоди заходу, півдня, а також сходу. І відповідно ми повинні викласти по 4 карти на ті, куди вказує відповідна стрілочка. Колоду півночі поки ми відставляємо збоку. Після цього кожен із гравців повинен узяти один із рядків, які є на полі, і добрати ще одну карту з колоди півночі. І це буде його стартова рука. Карти, відповідно, після цього відразу поповнюються, і наступний гравець також вибирає свою комбінацію. Також кожен із гравців ще отримує стартову карту, на якій в нас є два типи місцевості, а також деякі символи, і гравець повинен обрати одну із цих сторін і викласти відповідним боком цю карту догори. Також кожен з гравців отримує одну дорогу, 5 жетонів подорожі, а також 3 жетони з переможними очками. Збоку ми ще розміщуємо ось такий планшет привалу, на якому в нас викладається маркер раундів, який буде переміщуватись по ось цим коміркам. І, відповідно, цей планшет у нас різний до кількості гравців. І різниця за більшою мірою складається в тому, що змінюється ось ця центральна частина, на якій в нас розміщуються ось такі спеціальні жетони, які позначають символи, які нам необхідно зібрати на своїх картах, щоб викласти туди свої жетони переможних очок. Однак на 4 гравців у нас 8 раундів замість 6, які, наприклад, є на 3 гравців. Уся партія триває декілька раундів, і під час кожного із них гравці виконують ходи, використовуючи свої жетони стежок. Отже, для виконання дії ми повинні скористатися одним зі своїх жетонів стежок, які можна використати двома способами. Наприклад, щоб узяти карту із центрального планшета, ми використовуємо верхню частину із загостреним кутком. Для цього ми викладаємо цей жетон таким чином, щоб він вкладався у порожню комірку із відповідного боку нашого поля. А після цього на наших жетонах зазначається цифра, яка вказує, яку саме карту за рахунком ми повинні узяти з нашого центрального поля. Наприклад, цифра 2 вказує, що це буде друга карта з цього краю, тобто 1, 2, і ми забираємо собі ось цю карту на руку. І на цю комірку, відповідно, викладається нова карта з відповідної колоди. Далі, виконуючи дію взяти карту центрального поля, ми відразу можемо розіграти ще одну карту, на що вказує відповідний символ. Наші карти поділяються на декілька типів. Наприклад, є ось такі карти місцевості, в кутку якої зазначається відповідна місцевість. І такі карти викладаються у рядок, і ми можемо мати не більше 10 таких карт. Карти спостереження також мають відповідні символи, проте вони так само мають ще й переможні очки, які зазначаються ось тут в кутку карти. І ще, окрім цього, вимоги, які необхідно гравцю мати для того, щоб розіграти відповідну карту. Наприклад, щоб розіграти ось цю карту, гравцю необхідно мати три символи, тобто мати символ дерева, а також ще два типи місцевості – це луки і це піски. І після цього гравець повинен викласти цю карту поверх однієї із тих карт, що має ці символи. Тобто наразі це можна викласти ось таким чином, ось таким або ось таким. І відповідно до того, який символ гравець хоче закрити, він викладає цю карту. Наприклад, зараз він викладає карту ось таким чином. І тепер замість ось цього символа в нього з'являється новий гриби. До речі, також на картах зазначаються і ось такі комбінації, які потребують на вибір один із цих символів. І тоді гравець може також викласти цю карту собі в ігрову зону. Окрім цього, є ще ось такі вимоги, які вимагають від гравця мати відповідний стос із символом, який буде суміжним із цією картою. Наприклад, зараз гравець, розігруючи цю карту, може викласти її ось сюди, тому що символ ось цього будинку буде суміжним із цією картою. До речі, якщо вам не вистачає будь-якого символа, ви можете скинути дві будь-які карти з руки, щоб нівелювати одну із вимог карти. Проте, хоча б одну вимогу ви таки повинні виконати. А ось скинуті карти ви повинні покласти під низ відповідних колод. Також у грі ще є ось такі карти краєвидів, які не викладаються зверху ось цих карт, а навпаки викладаються в окремий рядок. І в них також є свої вимоги. Перша вимога завжди це ось такий тайл дороги, який гравець повинен буде перевернути і зверху нього розмістити ось цю карту краєвиду. А також можуть бути і додаткові символи, як, наприклад, тут мати символ будинку на одній зі своїх відкритих карт. І тоді гравець викладає цю карту і отримує відповідну кількість очок наприкінці гри. Проте бувають краєвиди із більш складними вимогами, як, наприклад, тут мати три карти із символами болота, а також ще символ дерева. І тільки після цього можна буде викласти цю карту, якщо у гравця, звісно, буде жетон дороги. Останнім типом карт є карти знахідок, які ми можемо викладати зверху наших карт краєвидів. І вони завжди потребують один із краєвидів, щоб він був відкритий. Наприклад, ось ця карта просто потребує відповідну карту, і ми викладаємо і отримуємо наприкінці відповідну кількість очок. Проте, наприклад, ось ця карта ще й потребує символ будинку, який в нас є, і ми також можемо викласти цю карту і отримати вже 3 переможних очка наприкінці гри. Тож з картами і їхнім розіграшем ми розібрались, однак наші жетони стежок використовувати можна і іншим способом. І для цього в нагоді нам стає наше поле привалу, де ми зможемо використати наш жетон стежки іншим боком, вклавши його в одну із порожніх комірок знизу цього планшета, а після використавши зазначену дію. Наприклад, зараз ми можемо вкласти цей жетон ось сюди і узяти собі дві дороги, які ми вкладаємо біля себе. Або, наприклад, завдяки цій дії ми можемо розіграти відразу дві карти зі своєї руки. Ця дія дозволить нам узяти будь-яку карту із нашого центрального планшета собі на руку. А ось ця дія узяти три карти зверху будь-якої колоди і узяти собі одну із цих карт на руку. Однак так само в нас є ось такий жетон, який додається до гри за двох та трьох гравців. І на ньому є ось такі символи питання. Це означає, що ми можемо виконати будь-яку дію, одну із тих, що перелічені на інших жетонах. А ось верхня частина нам дає змогу убрати будь-яку карту із відповідного рядка чи стовпця, в який ми викладаємо ось цей жетон. А також, звісно, що ми можемо розіграти після цього одну карту. Однак ось ці жетони ми також можемо використати іншим способом. Якщо ми не хочемо виконувати ні верхню, ні нижню дію, ми можемо викласти цей жетон на одну із цих комірок привалу. І тоді, як тут зазначено, ми можемо просто розіграти одну карту. Коли ви розігруєте свій жетон в одну із цих комірок привалу, тоді після виконання дії ви також можете виконати одну із зазначених цілей. Тобто, якщо ви маєте відповідну комбінацію символів, як, наприклад, у нас ось тут квітка і гриби, і тут квітка і гриби, ви викладаєте найменший свій жетон переможних очок на комірку між цими жетонами. І тепер ця комірка вже зайнята, і наприкінці гри ви отримаєте відповідну кількість переможних очок. Після того, як гравець виконав дію, хід передається наступному гравцю і так далі. І наприкінці раунду жетон першого гравця переходить наступному гравцю, а маркер раунду переміщується на наступну комірку. Коли цей маркер проходить пісковий годинник, треба зробити особливу підготовку, прибравши усі карти з нашого центрального поля І замішати їх у відповідні колоди, а після замінити колоду півдня на колоду півночі і знову розкласти усі карти на усі комірки нашого поля. А після цього можна продовжувати гру. Як тільки закінчується останній раунд у грі, тоді гравці повинні провести фінальний підрахунок очок. Гравці рахують зазначену кількість очок на усіх листочках, що є на їхніх картах, а також ще отримують переможні очки за усі свої жетони переможних очок на комірках привалу. І звісно, той, хто має найбільшу кількість очок, і стає переможцем. Левада – це яскравий приклад побудови табло і збору комбінацій. Кожна із карт спостереження потребує наявність якихось символів на ваших картах, тож вам потрібно постійно підлаштовуватись під наявні символи на ваших картах і шукати нові, бо як тільки ви викладаєте одну карту, вона відразу перекриває усі позначки і додає нові. І ось цей, на перший погляд, хаос, який постійно вас переслідує після кожного ходу, вам потрібно навчитись контролювати. І повірте, розуміння планування приходить доволі швидко. Головне, на що ви постійно робите акцент, це, звісно, переможні очки, від яких вже і починаєте будувати свою стратегію. Тим паче, що ви вільно можете створити собі доволі велику лінію із карт місцевостей, що дозволить вам мати багато різних символів для виконання вимог. Так, ще у грі є, звісно, цілі, які ви також можете виконати, виклавши туди свої жетони. Проте це більше бонус, ніж цілеспрямована гра, бо й кількість очок за ці жетони не така вже й велика. Однак, що цікаво, так це жетони стежок, які мають різні бонусні дії. І тому вірне їх розподілення між тим, яку ти хочеш отримати карту з поля і яку саме дію хочеш виконати на планшеті привала, також дає роздумів під час партії. В цілому, Левада дійсно відмінна гра. По-перше, компоненти у грі, вони просто неймовірні, вони на висоті. Про самі арти на картах взагалі мовчу, адже кожна із цих карт має окрему, окрему ілюстрацію. Це просто шедевр художнього мистецтва. По-друге, ця гра крута тим, що це за фактом майже універсальна гра, адже в цілому вона є і сімейною грою завдяки своїй темі і лояльності до гравців. Тому тут ви з легкістю можете скидувати там дві карти з руки і нівелювати будь-яку вимогу. І завдяки таким моментам у грі завжди є ходи, які приносять гравцю бонуси навіть у найскрутніших ситуаціях. Також вона вільно підійде для початківців завдяки своїм доволі нескладним механікам і своїй тематиці, але у той самий час завдяки плануванню і вибору карт, як у грі Квадрополіс, де вам потрібно обирати одну із карт в ряду, та ще й постійно потрібно вирішувати, як саме використовувати ці персональні жетони стежок. Тож і досвідченим є про що подумати під час партії у Леваду. І в цілому на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри.
Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!